Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Сьогоднішній огляд про цікаві українські серіали, які рекомендують глядачі, «Ботоферма» Це драма з елементами політичного трилеру, у якій йдеться про молодого співробітника столичної ботоферми, котрий намагається протистояти потужній системі Супербота. Події стрічки відбуваються у період з 2020 року до початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Творці серіалу обіцяють, що покажуть всю правду про таємні інструменти ворожої пропаганди, що намагалися розхитати Україну зсередини і прокласти шлях вторгненню. Юний провінціал Антон, молодий співробітник столичної ботоферми, то ферми, завдячуючи своєму гострому розуму, швидко йде на підвищення та стає елітним ботом. Тепер в його руках репутації сильних світу цього, адже з допомогою соціальних медіа він за лічені хвилини створює ідола та знищує героя. Навчаючись технологіям та отримуючи все більш складні завдання, хлопець починає розуміти, що став інструментом в руках ворога та заручником російської агентури, котра веде на території України гібридну війну в інформаційному просторі та розповсюджує. Серед українців кремлівські фейки з метою дестабілізації ситуації в країні. Під загрозою втрати власного життя та життя близьких Антон знаходить в собі сили розпочати підривну гру із середини або знищити те, що створив своїми власними руками. Ті суміє він один протистояти цілій системі. Що ви думаєте про цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ніхто не ідеальний. Історія розкаже про дівчину, яка прагне справедливої помсти, аби відновити правду про свою сім'ю. Перед своїм 18-річчям Саша приїжджає до будинку свого дядька, щоб вступити в права спадкоємиці та отримати свою частку у родинному бізнесі. Проте її очікування на теплий та радісний прийом виявляються ілюзією. Приїзд Саші завершує спокійне життя в будинку і стає причиною розкриття таємниць минулого та початком нової історії кохання. Деякі члени родини готові на все, що позбавлення. Отися не бажаної гості, проте дівчина не відступає. Вона розробляє свій план гри, спрямований на помсту кривдникам і відновлення справедливості. Чи будете переглядати цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Це дуже важливо. Серіал закохай мене, якщо зможеш. Троє друзів вирішують зайнятись не зовсім легальним бізнесом. Макс стає екстрасенсом миролюбом. А вітя і даня збирають для нього всю інформацію про клієнтів. Так, товариші знаходять зниклих, об'єднують сім'ї та роблять багато іншого для людей. Незабаром намага починає полювання журналістка, яка збирається викрити псевдо екстрасенсів. Просто надія, зворушлива і добра історія про сильну жінку, яка намагається жити заново після повномасштабного вторгнення. Мелодрама оповідає про матір трьох дітей, яка через війну була вимушена покинути дім та шукати прихисток в іншому місті заради безпеки своєї родини. Головна героїня серіалу це збірний образ всіх українських жінок, які в найтемніші часи знаходять у собі сили боротися за своїх рідних, будувати нове життя та здійснювати мрії. Це захоплива історія про віру у майбутнє взаємопі. Римку та непереборну силу надії. Якщо ви вже дивилися цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар відгук, щоб допомогти іншим глядачам із вибором: дивитись чи не дивитись цей серіал. Серіал коло омани. Головна героїня серіалу Ліна, дружина спадкоємця крупної будівельної компанії. Її ідеальна картинка приховує страшну правду, чоловік постійно її б'є і знущається з неї. Після чергових побоїв Ліна втрачає свідомість, а коли отямлюється, виявляє труп чоловіка і ніж у своїх руках. Жінку звинувачують у вбивстві і кидають за грати, де народжується її донька. Дівчинку забирає свекруха, але не бажаючи ростити дитину, віддає її на усиновлення. Через 10 років Ліна виходить із в'язниці, аби розплутати брехню, повернути доньку і відновити справедливість. Вражаюча українська мелодрама Одна родина, яка розповість про зв'язок кожного українця з рідною землею. Серіал про кохання, попри заборону, взаємовідносини сімей та звичайно українські традиції, сімейна історія, що почалася ще століття тому. Головна героїня серіалу Оксана неочікувано для батьків повертається додому із Польщі. На полі тато дівчини зустрічається зі своїм давнім ворогом. А Оксана бачить машині свого однокласника Максима. Подруга умовляє дівчину сходити на свято Івана Купала, який Ворог батька, але вони ще не знають, що на святі зародиться палке кохання та відновиться сімейна ворожнеча, а також станеться найжахливіше. До їхніх домівок прийде війна. Серіал знято за підтримки держави. Чи будете переглядати цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарях, це дуже важливо. Дитячий охоронець після певних подій відставний спецназівець Тарас влаштовується в охоронне агентство, прагнучи знайти своє місце в цьому світі. Колишній військовий впевнений, що легко впорається із обов'язками охоронця, але поки не дізнається, що охороняти йому доведеться найцінніше це дітей. Він готовий ризикувати власним життям. Але він ще не знає, що йому доведеться боротися не лише із потенційними загрозами, а й вирішувати сімейні проблеми, які часто приховують клієнти. За сюжетом пригодницького серіалу, замочні родини наймають дитячого охоронця, якщо відчувають, що їхній дитині загрожує небезпека, але яка клієнт часто приховує. Іноді за цим стоїть сімейна таємниця, яку доводиться розплутувати головному героєві. Звинувачення в коханні. Творчі групи трьох країн України, Латвії та Литви, створили неймовірну драму про кохання. Христина росла сиротою під опікою дядька та тітки та поліціанта Віктора, який колись врятував маленьку Христину, коли ту малу не збив неадекватний водій. Відтоді він опікується Христиною та навіть прийшов привітати її з 18-річчя. Та Христя ще не знає, що чоловік, якого вона вважала майже батьком, вже два роки чекає одруження з нею. Всі наполягають на шлюбі, але що станеться? Коли Христина закохається по-справжньому і не в Віктора, а в молодого та харизматичного Андреаса, це серіал про силу любові, яка буває лише раз. Встигнутий до 30 головні героїні серіалу це троє дівчат, проблеми яких об'єднали в одному місці, які після низки невдач випадково зустрічаються у Києві якраз у день свого 29-річчя. Героїні сприйняли це як знак долі і вирішили змінити своє життя. Кожна з них, як і багато молодих людей, страдає від кризи тридцяти і сумує через власний нереалізований потенціал. Героїні розцінюються, збіг як знак долі, і набираються сміливості радикально змінити своє життя. Серйозна і стримана дівчина Саша, що втомилася від постійного контролю, вирішує позбутися комплексів і жити насиченим, веселим життям. Легковажна і авантюрна Іра, що понад усе мріє вийти Заміж влаштовує справжній марафон побачень, наївна, але цілеспрямована Люба, що націлилась підкорити столицю, ставить перед собою мету відкрити власний ресторан. Головна умова, це потрібно встигнути до 30 серіал сповнений цікавим гумором та романтичними почуттями. Чи будете дивитись цей серіал, напишіть, будь ласка, в коментарі.